18-річний український баскетболіст Артем Козаченко, який став жертвою озброєного нападу в Німеччині, помер у лікарні. Про це повідомив спортивний клуб, за який виступав юнак. Понад тиждень лікарі боролися за життя хлопця, проте врятувати українського спортсмена не вдалося. Він помер у реанімації. Артем був надзвичайно популярним серед одноклубників, тренерів та друзів. Усі висловлюють лише позитивні слова про нього. Окрім великого таланту та дисциплінованої відданості баскетболу, Артем був відомий як радісний, гумористичний та відкритий хлопець. Йдеться у заяві команди. Нагадаю, що у Німеччині 11 лютого жорстоко вбили українського спортсмена Володимира Єрмакова. На нього та на іншого спортсмена напали з ножами. Володимир Єрмаков і його друг Артем Козаченко виступали за молодіжну команду з Дюссельдорфа. Напередодні чергового матчу на юних баскетболістів напали з ножами на вулиці, нібито за те, що вони українці. Уся команда провела ніч у лікарні поруч з хлопцями. На жаль, лікарі не змогли врятувати Єрмакова, а Козаченко лишався у реанімації. Лікарі боролися за його життя, однак він загинув. Речник МЗС України Олег Ніколенко повідомив, що відомство взяло на особливий контроль розслідування вбивства. Згодом у МЗС повідомили, що німецька поліція вже затримала нападника, 15-річного хлопця турецько-німецького походження. А 16 лютого повідомлялося, що затримали ще трьох підозрюваних – один 15-річним та двоє 14-річних підлітків. Вічна пам'ять українським спортсменам, щирі співчуття рідним та близьким.